Привіт! Зараз літо і багато кому жарко, навіть курятам та пташкам. Тому потрібно якось охолодитися, а робити ось так точно не варіант. Тому у цьому відео ми зробимо ось такий міні-перезаряджаємий вентилятор, який доволі непогано дує. До речі, ось так охолодитися також варіант. Що ж, для цієї саморобки нам знадобиться лопаті, які я взяв з ось такого дитячого неробочого ручного вентилятора. Щоб ці лопасті крутилися, нам знадобиться моторчик, його можна знайти в якійсь дитячій іграшці. Тепер, щоб живити наш мотор, нам потрібен акумулятор, але не крутитиметься ж він постійно, його потрібно вимикати, тому ми візьмемо кнопку. А от для зарядки нашого акумулятора нам знадобиться плата заряду. Ну і звичайно розхідні матеріали по типу дроту, паяльника, олова з каніфолю та клею. Щоб це все усе мало хоча б якийсь вигляд, я візьму корпус та засуну туди акумулятор і припаємо дротами. Тепер я припаяю провідки до самого моторчика. А пахне як.
Запах просто бомба.
Моторчик я закріплю так, але трішки пізніше, адже зараз нам буде потрібно приклеїти плату заряду. Але не просто капелькою, а на усі чотири бокових сторони моторчика, щоб ці контакти не замикало. Приклеюю плату, а тепер і моторчик. Обов'язково так, щоб провідки виходили назовні. Зараз ми трішки поекспериментуємо, увімкнувши напряму. Та бачимо, що наш моторчик чудово дує повітрям вперед. Але якщо ми поміняємо контакти місцями, то моторчик змінить рух в іншу сторону і тепер повітря він не видуватиме. Припаюємо провідки акумулятора згідно полярності до плати заряду та один провідок із моторчика припаємо до контакта батареї, а інший до кнопки, щоб вийшло ось так. Підклеюємо клеєм і працює. Але виглядає воно як
Інопланетна пушка.
Тому ми візьмемо термоусадку і побільшу, знімемо лопасті та ось так її надінемо. Проробимо дірку під вал та затягнемо за допомогою вогню. Підклеїмо з боку кнопочки та акуратно виріжемо дірочку під USB роз'єм. Ну і заклеїмо дно ось таким ковпачком від старого радіоприймача. Якось так, при зарядці воно горітиме червоним, а коли зарядиться — синім. Ну і нарешті настав той момент, коли я зможу вийти на вулицю та охолодитися цим вентилятором. Бррр, я на каніфолі нанюхався. Дує дуже класно! Ось, до речі, ефект пов'язаний з витримкою смартфона. Вона зараз мінімальна, а коли я зайду у тінь, усе стане на свої місця. А от Кузі чомусь не сподобалось.
Ні, ну ти хочеш розборок чи що? Зараз візьму палку, будемо розбиратися.
Загалом, ця саморобка мені дуже сподобалась, особливо тим, що її можна поставити на робоче місце та потік повітря якраз потраплятиме на ваше лице та охолоджуватиме його. Так можна монтувати в жарку погодку. А вам як? Сподобався цей міні-вентилятор і загалом відеоролик? Напишіть про це в коментарях. Ну а з вами я не прощаюся, а запрошую дивитися нові відеоролики, які ви зараз бачите на своїх екранах.